Знімати те кіно «Любов і голубі».
Ой, але ж розказує, за- але ж розказує за себе.
І мене три дні, Лідочко, вона Ліда тако слухає. Ще того трохи боїться, щоб не дала пізділі. А тато вже насілася, як то слухає чорт на грушку.
Як чули,
Я старушка.
як, як той е, ворон на...
Вона розказала.
Сашка, приїби до мене.
Не б'ю.
Бо вона мене наб'є, тебе посідає.
Ти, дурня малий, чого я ж тебе буду бити?
Дурень малий, дуже старий був, дуже малий.
А де ще повтирали?
Чого ти? М, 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 м.
Хай нам Бог простить.
Ото ти, ой, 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 ой.
Стара як вона. Що ти зробиш?
Ой.
Дай Лідочко поділися.
Тільки чуєш?
І те, і те знаєте що, я як таку по, по...
Ти тільки чуєш, знаєш що, ти з котами більш не спи.
Ой, ні, ні, тут пішла сваїха, привела кота голодного якось могилу. А він там, е, ну, е,
Ні. А може то собачку такий бігав по могилки з нею?
ні, якийсь такий рижий кіт.
О, то то собачка, такий маленький.
І собачка такий
Да, собачка, да.
Ну, ну.
рижий, маленький.
Я бачила.
Я не вважала, бо п'яна була. Чи то кіт, чи собачка, ну якесь риженьке.
Рижий.
Ну, а воно злізло, блядь, на стіл і там воює.
Рисики, рисики, то собачка.
А я заснула, а я захрапив, а воно мені, блядь, ну, ну якесь таке було маленьке риже.
Ліду, так, так як у тебе. Із песика котик.
Та, та, то ку- той, собачка.
То тут твій?
Ні.
Ні, то твої п'є.
То Свеюха знайшла в лісі і привела
Свої п'є.
Е,
вам.
Який подер?
ну, а воно мене, а воно мене, Лідочко, як
Він дер як мобільник.
О.
поцарапило. Вже дивлюся, чи що хоч з дручки видно, бо не зайду нікуди.
О.
Ні, я бачу, все очима бачу. Як я вигнати? Причепилася опять до ліжка, не можу знайти. Е, е, бігала, бігала з коцюбою, нема, нема. Приходить сваїха на другий день.
Треба було мітлу взяти.
Кажу, блядь, іди шукай кота, я думала, що то кіт.
Та собі, той собі.
Ну, ну знаєш, як вип'єш, то воно обелісується. Ну, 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 ну. Ото так зозулько, ото той кіт так дав.
Ото то.
А, собака, ну.
Собака.
Я помилилася.
То собачка м- малий був, тільки в його такий о пісюнчик сторчив.
Ти там побачила.
Б- Бачила.
Це ти коли приглядайся, де сторчить.
Ото то.
Та не просиш Бога, щоб побачила, де ще висить. Та ти, та ти сторкачі шукаєш?
А що ти думала?
А мені аби який вже. Аби нагрів мою душу, звеселив мої літа старі.
Я дивлюся, ви такою, ви ж молодую.
Вона ще сторкачі шукає. А що
Ой, Боже.
Я плакати буду.
Вже мені живіт поверху болить.
Петро
Правда, ну, щоб торчилося шукаю.
І, і буде пізда, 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 ну вона пізда тато прийде.
Ну а як же, чуєш, якщо сторчить, то потрібно є, а як не сторчить, пішов нахуй.
А мені яке-небудь, аби нагрів коліно. І то, думаю, ніхто не гальбує.
М, м, м.
Ну, это все. Я вже так і не чула.
Ніхто, давай не вип'ємо. Вони молоді, вони реготять, а хай ну вони такі будуть.
О, о, чи вони будуть, чуєш, вони ж реготять, їм хочеться.
Е.
Їм ті- хочеться того.
І до їх ніхто не чіпляється.
Петровна, дайте стакана.
О, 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 а до нас чіпляється.
Так. Ну, то нас бо є
О, м, а, а.
Натягни до нас очки.
такий закон, що за там міліціонерів вже не судять, чи задушать, блядь.
Окуліста.
Ото-то.
Петро, на очки наложити, бо некрасиві.
Пи...
Хочете туди, хочете туди, буде, получиться. Фу, Ой.
Ой.
О, да, вони ж реготять. До нас чіпляються, а до них ні.
Їм стидно, що е, до їх ніхто не чіпляється. Ну, то беруть, сміються.
Ото-то, ото-то. Ото-то, ото-то. М. А ти диви, як та реготить.
Я казав, е, ні, як я була у Вольниці, на бураки поїхала. А там тоді, ні, я розкажу вам ще із Вольниці. Я вже була якийсь дорослий.
Вольниця, не вольниця.
Лідо, не смійся.
А я подниму.
Я розкажу.
Чуєш, Ганю, вони почули, що ти була в больниці і на бураки поїхала, а ти кажеш, у больниці.
Боль.
У Вольниці, а не в Больниці.
Ну,
Село Вольниця на бураках.
Село.
А тоді, а тоді світла не було.
Тихо, село больниця на бур-
Лавки ми е, їсти варили.
Вольниця.
Село больниця на бураках.
Вольниця, ну, Локачинський район. Я все
Який?
Да, да, Локачинський район, Вольниця.
Ну, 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 Вольниця, ну.
Во- Вольниця.
Да, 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 да.
А там сиділо, е, всі солдати сиділи, а вони голодні, як миші. Ну, і прийшли до нас, мені було шістнадцять літ, вісім, вісім клас кончила. О. А, Параска моя, о, зараз скажу, Таранівичова мати, мого лисника, каже, дитинко, не лізь на мене, я стара. А вона, а він каже, пойдет і старушка. О, діточки, ідіть на молодейки. То ще, каже, молодейку зацепили, ще в тюрмі сиділи. А за таку, як тебе, каже, ніхто. й- О, блядь, у себе якийсь поліцай.
Гришка.
І ще прийшов.